Вітаю! З вами Загороднюк В'ячеслав, і сьогодні ми продовжуємо наші розмови з історії мистецтва. Героєм нашого сьогоднішнього випуску буде один з, мабуть, найбільш позитивних та легких художників жанру імпресіонізму – Огюст Ренуар. Бажаю приємного перегляду! Як і всі інші представники імпресіонізму, Огюст Ренуар мав дуже чудову школу академічного письма. Більше того, у молодості він дуже часто відвідував Лувр, де захоплювався роботами Рубенса, Курбе та інших представників класичного жанру. І вчився писати він, безперечно, саме у такій манері. Хоча живопис того часу, живопис його молодості 40-х років, вже мав певні зачатки того, що потім стало стилем імпресіонізму. Взагалі цікаво, що спочатку сам Ренуар хотів стати співаком, і у нього був талант. Однак його батьки обрали для нього шлях художника, оскільки вважалося, що таким чином він зможе простіше заробити на життя. Якщо все буде зовсім погано, то він зможе принаймні оформлювати помешкання багатих людей або писати певні декоративні полотна, які зможуть продаватися. Ренуар був талановитий і тут, і, як пізніше виявилося, він взагалі був дуже обдарованим. Він пробував себе і у скульптурі, і в самих різноманітних видах живопису, і майже всюди він був дуже цікавим та оригінальним. Схоже, що це було щось на рівні генів, тому що усі його нащадки та послідовники також стали успішними у різних сферах мистецтва. Так, наприклад, його син був відомим актором П'єром Ренуаром, його онук став відомим режисером, і навіть праправнук також робить зараз певні кроки на сцені мистецтва. Отож, давайте поглянемо, що робило Ренуара особливим та чим його мистецтво виділяється з-поміж інших представників імпресіонізму. Ми вже зазначали, що інші художники імпресіонізму, наприклад, Клод Моне або Едгар Дега, мали непрості характери. Якщо Моне був людиною досить замкненою, то Дега був відверто конфліктним. Ренуар же, навпаки, був дуже легким у спілкуванні та дуже швидко ставав центром будь-якої компанії, до якої належав. Тому, коли в 62-му році він познайомився з Сіслеєм, з Моне, життя цієї групи дуже швидко почало крутитися навколо Ренуара, який з усіма товаришував і постійно запрошував їх разом писати, разом прогулюватися Монмартром, відвідувати кафе і тому подібне. І більше того, на той момент Ренуар ще був зовсім бідним, і дуже часто його приятелі давали йому трохи фарби, і саме це дозволяло йому писати перші картини.
І Ренуар не був настільки радикальним, як інші друзі-імпресіоністи, тобто він намагався одночасно писати і полотна, які подобалися більш класичній публіці, яка відвідувала салон, і разом з тим певним чином розвивати та підтримувати стиль, якого дотримувалися інші імпресіоністи. В 69-му році Ренуар та Мане провели разом декілька місяців на узбіччях Парижу, пишучи на природі та роблячи скетчі річок та лугів, лісів та будь-чого. І можна сказати, що це дуже сильно вплинуло на Ренуара, який остаточно оформив свою техніку цього періоду як імпресіонізм. Однак, як і у випадку з Едгаром Дега, його більше вабили якісь сцени з життя і з міського життя. І більше того, для Ренуара найбільшим джерелом натхнення завжди було тіло. Більша частина його картин є або портретами, або зображеннями жінок. Тому ті полотна, які писав Клод Моне, попри те, що технічно дуже подобалося Ренуару, здавалися йому дуже обмеженими та такими, що не дають певної волі фантазії. Це не завадило Ренуару виставлятися майже на всіх салонах імпресіоністів та мати там чималий успіх. У кінці 70-х років він вже не був тим Ренуаром, що позичав фарби для того, щоб писати, а ставав все більш та більш респектабельним. Завдяки своєму характеру він знайшов собі заможних покупців та меценатів, які радо підтримували його творчість. І саме в ці роки оформлюється незвичайний стиль Огюста Ренуара. Річ в тім, що його фарби, його палітра є найбільш яскравою з усіх представників імпресіонізму. І його живопис є повністю сповненим світлом. Його портрети або зображення оголеного тіла завжди дуже гарно та дуже повно використовує сонячне світло та промені, які падають на фігуру. І разом з тим сам емоційний стан картин завжди дуже важливий для Ренуара. Вони сповнені певної радості і добрих світлих відчуттів, що досить цікаво і досить таки контрастує зі спокійним та в цілому досить таки стриманим імпресіонізмом. Попри прекрасні відносини, які Ренуар мав з усією групою імпресіоністів, вже у кінці 70-х років, а саме в 1878 році, він відмовився брати участь у їх виставці.
Це було пов'язано з тим, що він розумів обмеженість естетики імпресіонізму та бачив, наскільки його кольорова палітра відрізняється від того, що можуть запропонувати імпресіоністи. Загалом він вдало передбачив неминучий крах класичного імпресіонізму, який був занадто заточений на буквальну передачу живопису і занадто заточений на технічності, яку сповідували всі його представники. Ренуару хотілося більшого, Ренуару хотілося сюжету, Ренуару хотілося зображувати тіло. І тому у 1881 році він робить класичний хід для художників. Він відправляється у затяжну подорож, яка включала в себе відвідування Риму та видатних музеїв Італії. Ця подорож дуже суттєво вплинула на манеру письма Ренуара і, можна сказати, що символізувала його остаточний розрив з імпресіонізмом як з течією, яку він сповідував як художник. Він повертається до свого роду монументалізму і стає більш схожим на усіх класичних майстрів, починаючи від того самого Рубенса, закінчуючи більш-менш сучасним йому Вато. І хтось, як, наприклад, Марі Касат, дуже серйозно критикували Ренуара, і дуже відомий її вислів стосовно полотен Ренуара про те, що там зображені дуже-дуже товсті жінки з дуже маленькими головами. Загалом така оцінка досить точно передає те, що відбувається на пізних полотнах Ренуара. З іншого боку, його стиль дуже швидко підхопили Анрі Матіс, та він справив суттєвий вплив на ранню творчість Пабло Пікассо, який відверто захоплювався як кольоровою палітрою, так і майстерністю Ренуара. Разом з тим, попри те, що Ренуар дуже рано відчув обмеженість імпресіонізму та перестав бути імпресіоністом як художник, він не перестав підтримувати гарні стосунки з імпресіоністами як людьми. І можна сказати, що в його живописі дуже часто фігурують самі його друзі, самі особи, тих, з ким він дружив. Наприклад, відома його картина, де він зображує Клода Мане, який пише у власному саду. Також є свідчення, що він був одним з небагатьох, хто продовжував спілкуватися з Дега, коли той пішов до повної самоізоляції. І саме цей сюжет я хотів би розкрити більш детально. На одній з доволі ранніх робіт Огюста Ренуара зображена група художників, які сидять у трактирі та гарно проводять час. Це свого роду алегорія на рух імпресіонізму та спроба Ренуара показати контраст між тим, якими були імпресіоністи, Та що собою являла класичний живопис Франції. Оскільки класичний живопис, салон того часу являв собою щось дуже пафосне та дуже далеке від життя звичайних людей, то Ренуар зобразив художників у звичайному трактирі, в який вони, до речі, досить часто ходили, і ми можемо побачити тут таких дійових осіб, як Клод Мане, Сіслей та один з друзів самого Ренуара. Більше того, Сіслей читає газету «Випадок», у якій Еміль Золя гаряче виступив на захист Едуара Мане. Що показує, що цей рух, він начебто монументальний, і художники всі в ньому знають одне одного, є друзями одне одному. І разом з тим він повністю позбавлений того пафосу та тої зверхності, яка притаманна класичному мистецтву. І сама ця сцена, яка написана в досить темних для Ренуара тонах, вона є дуже затишною та показує ту атмосферу, яка царювала у імпресіонізмі. Тому що, попри те, що імпресіоністів досить часто виставляють якимись бунтівниками або тими, хто робив певну революцію, здебільшого вони були досить таки спокійними та звичайними людьми, і вони жили б своїм звичайним життям. І оці от посиденьки у трактирах були такою ж частиною їх життя, як і художні виставки та продаж своїх картин. Ще одна цікава картина, яку написав Ренуар та яка має відсилки до його друзів-імпресіоністів, називається «Альфред Сіслей та Ліза Трео у саду». Дуже важко сказати, як картина називалася початково, тому що довго вважали, що Ренуар присвятив її Сіслею, і дама, яка зображена разом з ним, є його дружиною. Однак, після співставлення картини з іншими полотнами Ренуара, а я нагадаю, що тема жінок та жіночого тіла була провідною для цього художника, стало зрозуміло, що зображена Ліза Трео, його коханка та муза певного відрізку. І тому цей портрет є свого роду такою уявною парою Ренуара, і, очевидно, він просто взяв образ Сіслея для того, щоб передати чоловіка. Однак ця картина дуже добре розкриває те, яким чином Ренуар працює з портретом. Перш за все, звертає на себе увагу плаття Лізи, тому що воно є дуже великою кольоровою частиною цієї картини, що досить таки не характерно для імпресіонізму, який більше концентрувався на балансі та органічності кольору.
Це свого роду акцент, який Ренуар досить часто робив в своїх полотнах. І більше того, робота Ренуара, вона просякнута емоціями та симпатією, яка не притаманна для імпресіонізму в цілому. Якщо портрети та групові картини того самого Клода Моне є більш технічними, однак набагато менш емоційними, ніж картина Ренуара, то Ренуар намагався створити свого роду затишок на своєму полотні. І дуже цікаво, що ряд прийомів, які він використовує при роботі з цим полотном, він запозичив не у імпресіоністів, а у більш ранніх майстрів, зокрема в того ж самого Курбе. Мистецтвознавці підкреслюють, що трава та загальне оточення, фон цієї картини більш за все нагадує саме манеру останнього. Ще одне полотно, яке стало досить таки знаменитим і досить знаковим для кар'єри Ренуара, це портрет мадам Шарпантьє з дітьми. Тут ми можемо побачити всі риси, про які я вже згадував. Це і відхід від імпресіонізму як руху, і доєднання до більш класичного стилю. Можна сказати, що це той момент, коли Ренуар знаходився десь посередині між цими двома жанрами. Його полотна вже брали до офіційного салону, однак його манера ще була технічно дуже близька до того самого Клода Мане. І якщо ми подивимося на цю картину більш уважно, то знайдемо, що її портретна композиція і загалом те, яким чином розташовані фігури та влаштована перспектива, є дуже класичною. Щось подібне міг би написати той самий Веласкес. І загалом від Ренуара, того, який був імпресіоністом, лишаються тільки кольори, які він використовує, і лишається тільки та живість та певна, знов-таки, світлість, радісність, яка присутня в обличчях дітей, в їх одязі і в усьому, що відбувається. До речі, що цікаво, що один з дітей, які зображені на цьому полотні, є хлопчиком. За манерами того часу досить часто хлопчики носили дівчаче вбрання до того моменту, поки вони могли самостійно дати собі раду у туалеті, оскільки дитяче вбрання є більш функціональним. До того ж, людям того часу подобалось, коли діти були милими, звідси і довге волосся, і фактично хлопчика неможливо відрізнити від дівчинки. Але цей груповий портрет, він символізує собою іще одну зміну для Ренуара, тому що саме ця мадам стала одним з тих меценатів, які забезпечили фінансову стабільність та спроможність Ренуара у його подальшій кар'єрі і стали постійними покупцями його картин. Тому можна сказати, що цей Ренуар – це вже респектабельний художник, який має доступ до багатих людей, до салону і загалом вже зовсім-зовсім далекий від того бунту, який сповідував собою рух імпресіонізму.
Можна сказати, підсумовуючи, що Огюст Ренуар для руху імпресіонізму був не менш важливим, а подекуди і більш, аніж Клод Моне. Тому що він був тим, хто об'єднував між собою цих митців з непростими характерами та робив імпресіонізм певною монолітною традицією. Він робив це за допомогою своїх природних рис, таких як його доброта та бажання з усіма дружити, бажання подобатись. І, відповідно, інші представники імпресіонізму тягнулися до нього, спілкувалися з ним, і тому його роль в організації виставок імпресіонізму та загалом цього жанру є достатньо значною. Самі ж полотна Огюста Ренуара дуже гарно відображали його натуру. Вони є світлими, надзвичайно позитивними, в них дуже багато світла і кольору. Сам Ренуар розумів з одного боку як певні прогалини у своїй формальній освіті, так і всі недоліки імпресіонізму як художнього жанру. Тому в якісь моменти своєї кар'єри він спробував змінити вектори свого письма і став більш прихильним до класичної манери зображення, орієнтуючись у своїх полотнах на Рубенса, Вато та більш класичних майстрів. Це зробило його роботи більш схожими на те, що виставлялося в салон, та допомогло стати набагато більш фінансово успішним. Разом з тим це сигналізувало про його повний розрив з імпресіонізмом як жанром письма. Це не завадило йому, втім, спілкуватися зі своїми колишніми колегами по жанру до самого кінця життя і бути свого роду духом імпресіонізму. Дякую за увагу. З вами був Загороднюк В'ячеслав. Продовжуйте дивитися випуски з історії мистецтва на моєму каналі, залишайте ваші коментарі та підписуйтесь.